Вітаю всіх! Пропоную подивитися розклад для тих, хто наразі перебуває у певних страхах. Чогось ви боїтеся, і чи мають підставу ваші страхи, і який буде розвиток, чи вони у вас розвіються, чи, можливо, ні. Тож, на три варіанти, як завжди. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, давайте подивимося, чи є підстави вашим, вашим страхам і хвилюванням. Четвірка пентаклів говорить, що так. Хтось, можливо, турбується за стан свого здоров'я. Можливо, хтось турбується про свої фінанси, про свої статки, про свою стабільність, про те, що ви, можливо, витрачаєте більше фінансів, ніж собі можете дозволити. А також, можливо, ви не знаєте, як вам утримати те, що ви маєте наразі, і у вас від того хвилювання. Також хтось, можливо, хвилюється за те, щоб утриматися на, утриматися на своєму робочому місці, тобто, ну, щоб не втратити роботу або ще що. І ваші хвилювання, якщо пов'язані саме з цими питаннями, то вам відповідь така: ваша стабільність залишиться з вами на тому рівні, на якому ви маєте все зараз. А тому так, є певні такі показники, які вказують, що хвилювання ваші надаремні. Але не варто на цьому зациклюватися, тому що все у вас буде саме так, як вам того потрібно, і все ваше збережеться з вами. Другий варіант. Чи є підстави у вас для страхів і хвилювань? Королева мечів перевернута. Ну так, у вас є певні страхи. Для когось, можливо, конфліктна ситуація із вашим керівником, особливо, якщо це керівник жінка, можливо, з правоохоронними органами. Також, можливо, по другому варіанту, хтось має такого непримиримого ворога, з яким ви або періодично з'ясовуєте стосунки, а можливо, це людина приховує проти вас якісь недобрі думки і побажання. Тому у вас є підстави для хвилювання, і вам потрібно з цим, можливо, розібратися. Для когось буде актуальним пройти певну консультацію, щоб впевнитися, чи це воно стосується вас, чи це, можливо, просто ваші хвилювання із робочих питань. Також, можливо, ви не відчуваєте те, що ви на тій роботі, на якій знаходитеся, хто працює, що ви там, ну так скажемо, на постійній роботі. Можливо, ви переживаєте за те, що можете позбутися цієї роботи, то так, у вас є на те все підстави. Тому для кого потрібно, здобувайте потрібну інформацію.
І третій варіант. Чи мають ваші страхи під собою підставу? Місяць, так. По третьому варіанту, взагалі, ви, можливо, навіть боїтеся за щось, хвилюєтесь за щось, але самі до кінця не можете зрозуміти, за що ви хвилюєтесь, тому що у вас є дуже багато страхів. І тому, можливо, ви намагаєтеся прожити свій, своє життя або цей період вашого життя таким чином, щоб не образити ні своїх, ні чужих. Тобто йти лише своїм шляхом, щоб нікого не зачепити і нікому, нікому не спричинити якісь негаразди. Також, можливо, наразі у вас якісь випливають певні страхи, про які ми наразі говоримо, якісь підводні камені, якась інформація може спливати, або ви переживаєте, щоб та інформація не всплила. Щось є таке, за що ви дуже хвилюєтеся. І, звичайно, через такі ваші переживання у вас занадто емоційний стан. Ви можете або комусь неприємне щось сказати, або не стримати свої емоції і висловитися дуже різко, але не варто того робити, тому що саме наразі вам потрібно дослухатися до своєї інтуїції, покладатися у більшій мірі на ній, на неї. Також вам наразі потрібно із цими питаннями розбиратися, приділити час. Не варто залишати і пускати все на самохід, тому що не факт, що то для вас буде корисним. І ще у вас е, така є, є можливість, що ви перебуваєте в якихось в ілюзіях або самообманах. Можливо, ви самі для себе щось там придумали, вирішили і вважаєте, що саме от того вам потрібно боятися. Але вам що саме головне? Вам саме головне йти своїм, своїм шляхом. І не просто йти, а йти таким чином, щоб ви знали свою мету і до неї рухалися. Тому наразі для вас це буде не час для активних дій. Більше приділяйте увагу для свого розвитку, дослухайтесь до своєї інтуїції, як я вже сказала, тому що багато чого незрозумілого, і вам потрібно бути обережними. Ну і ще вам варто розуміти, що оці такі події, якісь незрозумілі для вас, зовсім скоро для вас щось проясниться. Щось ви для себе побачите зовсім в іншому світлі, побачите, що ті страхи, можливо, були безпідставними. І також будьте готові до того, що ви можете зіткнутися з якоюсь дезінформацією. І е, якщо у вас є така можливість, вам краще приділяти час для того, щоб залишатися більше вдома, менше спілкуватися з оточуючими людьми і займатися саме собою, як я вже вам про те і говорила.